Раді, який є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і обраний від міста Тернополя, тому що він чудово знає проблеми, які в місті Тернополі. Перед обранням ми з ним разом про ці проблеми проговорювали, і більше того, народний депутат Олексій Кайда підписав зобов'язання допомогти місту в плані вирішення цих проблем, і зараз ми з ним разом над цим працюємо.
Тут, власне, і є список, про який згадує міський голова Сергій Надал. А це один з пунктів цього списку, йдеться про реконструкцію набережної Тернопільського ставу. І, як ви бачите, насправді, не чекаючи, поки депутату вдасться, власне, вибити необхідні кошти, щось почали вже вкладати, але наразі коштів міського бюджету вистачило.
Тернополі. Тобто могла вона десь вийти, всяке може бути, так же ж?
Ви підписали з Сергієм Надалом там такий ніби як меморандум, що коли стаєте депутатом, то виконуєте, там є 8 пунктів досить конкретних допомоги.
У нас дуже люблять казати, а от ви обіцяли. Я ніколи не обіцяв, так само, як жоден член нашої партії. Що від мене вимагається? Написати депутатський запит або депутатське звернення, бути на, наприклад, засіданні Кабміну, просити, щоб були виділені кошти, або вимагати, щоб були виділені кошти на мій округ. Але з Кабінету міністрів приходять відписки. З облдержадміністрації приходять відписки. Тобто ми от діємо в межах того фонду, який є і так далі. Але знову ж таки, знаєте, під лежачий камінь вода не тече.